Вінницький національний аграрний університет – це вищий навчальний заклад, в якому готують висококваліфікованих фахівців. Університет має належну матеріально-технічну базу для реалізації особистого, наукового, освітянського потенціалу учасників навчально-виховного процесу на другому магістерському рівні вищої освіти за спеціальністю 204 «Технологія виробництва і переробки продукції тваринництва». Лекційні аудиторії обладнані інтернет-каналами для проведення онлайн-конференцій з використанням платної версії Zoom, оснащені апаратурою відео і аудіозапису, сучасним мультимедійним обладнанням. В освітньому процесі по підготовці здобувачів використовуються комп'ютерні класи, багатоканальна мережа інтернет з безкоштовним доступом. У рамках освітньої програми студенти мають можливість у лабораторіях факультету на сучасному обладнанні проводити дослідження з визначення показників якості продукції тваринництва. Без застосування будь-яких хімічних реактивів здобувачі проводять аналіз якісних показників молока за допомогою ультразвукового аналізатора «EcoMilk Standard», який дозволяє визначити 9 параметрів сировини. На практичних заняттях та під час проведення досліджень за тематикою кваліфікаційних робіт студенти опановують сучасні методи фізико-хімічних досліджень м'яса та продуктів забою сільськогосподарських тварин, визначають свіжість і якість м'язової тканини, вимірюють її pH, проводять дегустаційну оцінку, досліджують вміст вологи, інтенсивність забарвлення та енергетичну цінність м'язової тканини, набувають умінь і навичок щодо визначення якості продуктів бджільництва. У лабораторіях факультету здобувачі отримують навички дослідження та оцінювання якості кормів та їх безпечності. У рамках державної, гоздоговірної та ініціативної тематик здобувачі другого магістерського рівня вищої освіти разом із викладачами кафедр мають змогу проводити дослідження за тематиками кваліфікаційних робіт у віварії факультету. Сучасне аграрне виробництво потребує фахівців, які вміло володіють цифровими, інтелектуальними та роботизованими технологіями у тваринництві. Актуальним є втілення у навчальний процес здобувачів вищої освіти новітніх розробок, сучасних автоматизованих та роботизованих систем у тваринництві з використанням штучного інтелекту. Підвищення конкурентоспроможності майбутніх фахівців під час навчального процесу розширює можливості для їх працевлаштування. Здобувачі будуть затребувані на ринку праці, що підтверджується значним попитом роботодавців. Тісна співпраця із сучасними підприємствами України забезпечує актуальність освітньої програми, сприяє підвищенню професійних компетенцій та їх конкурентоспроможність на ринку праці.
Студенти мають можливість ознайомитись з сучасними технологіями виробництва та переробки продукції тваринництва. Фахівці підприємств виступають з лекціями та майстер-класами для студентів, діляться своїм досвідом та знаннями з практичного застосування технологій. Такий підхід сприятиме не лише підвищенню якості освіти, а й забезпечить більшу готовність випускників до викликів і вимог ринку праці. Результати своїх досліджень студенти мають змогу представляти на конкурсах різного рівня, публікувати наукові статті, брати участь у конференціях та при написанні кваліфікаційної роботи. В університеті функціонує навчально-дослідна пасіка з достатнім матеріально-технічним забезпеченням. Здобувачі освітньої програми мають доступ до сучасної наукової бібліотеки з потужною базою. Наявність електронних каталогів та веб-ресурсів значно полегшує пошук інформації та дозволяє студентам швидко знаходити актуальні дані для своїх навчальних та наукових потреб. Створення сучасної демонстраційної зали наукових досягнень для спільноти ВНАУ є важливим кроком у розвитку науково-педагогічної діяльності. Ця зала надає можливість викладачам, науковцям, аспірантам та здобувачам ознайомитись з досягненнями та інноваціями, що відбуваються у різних галузях науки. У Вінницькому національному аграрному університеті створено комфортні умови для всебічного розвитку та дозвілля студентів.